Доброго дня, шановні глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. Дорогі земляки, ми проживаємо та працюємо на території, яка потрапляє в зону катастрофічного затоплення в разі руйнування греблі Кременчуцької ГЕС. Маємо впевненість, що нічого подібного не трапиться. Але в розрізі останніх масових обстрілів зі сторони країни-агресора нам всім обов'язково потрібно знати попередні дії в разі отримання інформації про те, що виникла загроза затоплення. Отже, необхідно: перше. Вимкнути електроживлення та газопостачання в помешканні або на робочому місці. Друге. Взяти необхідні основні документи: паспорт, військовий квиток, документи про освіту, свідоцтво про народження та шлюб, гроші та цінності, взяти продукти харчування на три доби та питну воду. Третє. Дітям дошкільного та молодшого віку вкласти в кишеню записку із зазначенням їх прізвища та ім'я, домашні адреси, номери їх телефонів. Організовано проводити посадку в автобуси в наступних місцях: на розі вулиць Долинська, Зелена. Друге. На розі вулиць Грушевського, Долинська. Третє. На вулиці Першотравнева, будинок п'ятдесят дев'ять, біля адміністративної будівлі старости селища. Четверте. На вулиці Східна, біля території будинку один. П'яте. На розі вулиць Молодіжна, Труда. Шосте. На вулиці Висоцького, біля Г Р К «Мастер».
Мешканці, які можуть переміщатися приватними легковими транспортами, евакуюються у складі загальних транспортних колон до збірного пункту евакуації. Працівники підприємств відправляються до збірного пункту евакуації транспортом підприємств. У разі відсутності транспорту для евакуації необхідно самостійно направитись пішим порядком для збірного пункту евакуації, який знаходиться в клубі села Недогорки. Шановні власівчани, ми живемо в часи, коли ретельна підготовка може врятувати життя. Дотримуйтесь всіх попередньо вказаних рекомендацій, слідкуйте за офіційними повідомленнями, дійте спокійно й організовано у разі надзвичайної ситуації. Бережіть себе та своїх близьких. А з вами був ВІП, слідкуйте разом з нами.